Коли на вулиці прохолодно, хочеться зануритись в теплі речі. І я для себе вибрала махери. Махер на шовкові п'ятдесят на п'ятдесят з метражом полтори тисячі метрів на сто грамів. Це мануфактура «Сесія» від магазину «Соната». Підбираючи махери, вироби з них, я натрапила на дизайнерку Дан Дог з її виробом «Плато». В неї вироб зв'язаний з бавовни, але виріб має унікальну тканину та відрізняється грою кольорів. Використовуючи лише ліцеві та виворотні петлі, завдяки великому номеру спиць полотно виглядає таким елегантним, жіночим, прозорим. Я вибрала махер з поєднанням мериносу. сто відсотків меринос, теж полтори тисячі метрів на сто грамів. Але від подачі нитки залежить його барви. І з чого ж починається моє в'язання? Коли визначилась з моделлю, з вибором ниток, достаю свій блокнотик і починаю робити заміри себе і на того, кого я в'яжу. Вимальовую малюнок моделі, який я хочу зв'язати. А далі починається магія. Беру сопутствуючі товари, це нитки, спиці, лічильник рядків, терапія. В цьому полотні я, це більш і інтуїтивне полотно, бо я змінювала не тільки напрямок нитки, яка буде зверху лягати в полотно, а і товщину нитки змінювала. Десь брала в шість ниток в'язала, десь в чотири, десь у дві нитки в'язала. Але як виглядає в цілому полотно, я задоволена. Майже я добилась того, чого і очікувала. У верхню частину я внесла от такі смужечки, як і у Дан Дог. Поки що так виглядає моє полотно.